Долар стає ризиковою валютою. Через політичну невизначеність, торгові мита і фіскальні ризики аналітики не прогнозують зеленому стабільності, ну, принаймні у короткій перспективі.
Хоча, наприклад, серед українців очікування щодо курсу долара теж тривожні доволі. Більшість вважають, що до кінця року зелена валюта стрибне до 43 гривень, а може й до 45. Невтішні думки і про євро українців, кажуть, що воно перевалить за півсотні. Про це свідчать дані, принаймні, опитування видання Forbes.
То, чого чекати від цього літа, чи зможе Нацбанк утримати гривню, Каріна Шевченко аналізувала.
Долар знову стрибає, ціни ростуть, зарплати тануть. Українці у всьому звинувачують курс та валютні гойдалки.
Мені здається, він нестабільний, то він росте, то він падає.
Кінець 20-го, початок 21-го року. Зарплата 10,5, хватало на все. Зараз зарплата 28, ні на що не хватає.
Ні овочі, нічого не дешевше. Я думаю, це все з-за курсу долара.
41,8 – це офіційний курс долара станом на 17 липня, за даними НБУ. У банках купити цю валюту можна за 42 гривні, продати трохи дешевше – за 41 та 6. Експерти прогнозують, курс залишатиметься стабільним наступні тижні, бо Нацбанк тримає його під контролем.
Нацбанк бореться з інфляцією, і оскільки потенційна девальвація гривни є одним з потенційних чинників інфляції, то зараз, коли інфляція вийшла з-під контролю і вище, ніж хотілося, то Нацбанк прийняв рішення тримати курс жорстко.
Із золотовалютних резервів держави НБУ продає валюту громадянам. Їх достатньо, щоб не дати курсу долара стрибати щонайменше півроку.
У нас є золотовалютні резерви, які знаходяться вище, ніж на рівні вище, ніж 40 мільярдів доларів. Коли це вище, ніж 40 мільярдів доларів, це відповідно приблизно біля півроку покриття нашого імпорту. Вважається в економіці, що країна буде мати стійкий фінансовий стан, коли золотовалютних резервів буде вистачати на перекриття 3 місяців імпорту, а тут вдвічі більше.
Вистачає валюти в державі і завдяки грошовій підтримці від міжнародних партнерів. Фінансова допомога надходить у доларах, і це зміцнює наші резерви, кажуть економісти. Однак є у України і фінансові виклики, зокрема торгівельний дефіцит, який тисне на гривню.
Наш торгівельний дефіцит базується на тому, що експорт, те, що ми вивозимо з країни, набагато менше, ніж те, що ми ввозимо в країну. А коли в тебе є дефіцит, то це може створювати такий додатковий тиск на національну грошову валюту.
Нині курс долара стабільний, хоч і не фіксований. Він може коливатися у межах 5%, а це плюс-мінус 2 гривні до курсу. До того ж, НБУ має достатньо інструментів, щоб уникнути різких стрибків валюти, заспокоюють економісти.
Будь-які коливання плюс-мінус 5% до поточного курсу – це просто коливання, на які не обов'язково звертати взагалі увагу. Сказати напевно, що курс буде зберігатися на рівні 41,8 гривень протягом тривалого часу, не можна, бо ми живемо в умовах так званого плаваючого валютного курсу. Звертається багато уваги на всі решта параметри, не лише на курс, а на інфляцію, на стан торгівельного балансу, на можливості державного бюджету.
Якщо плануєте зберігати заощадження у валюті, то нинішній курс цілком прийнятний, кажуть експерти. І навіть якщо долар трохи подорожчає, панікувати не варто.